Всім привіт! Це моє перше відео як блогера. І сьогодні я вирішила почати все ж таки своє життя з камерою, з мікрофоном і взагалі з чогось почати. Просто це було дуже спонтанно. Ми з братом вийшли погуляти, і я вирішила все-таки взяти з собою камеру, петличку і піти знімати. Давайте познайомимося і чому взагалі я почала свій блог. А ще я бачу білочку. Вона там бігла. Добре, продовжуємо. Мене звати Ліза, мені двадцять один рік. І до вісімнадцяти років я мріяла стати актрисою. І амбітно до цього йшла. Навіть працювала на національному телебаченні нашої рідненької України. Але повномасштабне вторгнення, я переїжджаю по своїм причинам до хрещеної в Німеччину, але не просто в Німеччину, в якесь велике місце, а в селище, де мене радо вітають якісь бабуськи, дідусі німецькі, і я стикаюся з великою депресією, з незарозумінням, чого я варта, що насправді мені хочеться, що насправді я вмію. І тому зараз я отак спонтанно вирішила все-таки взяти камеру, почати свій блог, знайомитися з вами і розповідати про неуспішний успіх і як дійти до свого персонального успішного успіху. Не той, що, не той, що вилизаний інстаграмом, тіктоком і так далі, а так, як він насправді може бути. Я сподіваюся, ви мене підтримаєте і також, I hope, я не заб'ю на це блоговедення. Цілую, па-па!